Всім вітання, звісно. По проханнях товаришів моїх не викинути компресор, а вирішив розібрати і просто розібратися далі, що з ним далі не так. Як би там не було, все рівно поршні в дуже плачевному стані. Оце все стружка. Е, зараз я попробую його, типа, помити поршеньки і подивитися на льот. Дивимося на стан. Стан циліндрів називається. Щось там дуже воно таке. Нема хона, типа, як сказати, як в циліндрах таких, такого одинакового. Може, через те, що помаленьку витягував. Добре, зараз, зараз витру. Знімлю поршня. Ага, ще що? Тут була, вилетіла полусфера. Оце полусфера. Ось полусфера. Ось полусфери стоять. Вон, от, оці, от, от, де поршень рухається. От на цьому. Це полусфери. І коли клине, от бачимо, який. Оце нальот, це все стружка. Це все стружка від алюмінія. Ну, подивимося, в якому стані. Так я не зміг відкрутити оцього. Постараюся зараз зняти поршня, витягнути сюди, врізати типу його оцей флянець. Трошки світла мало. Оцей флянець, що обірваний, попробую зараз під ключ його вирізати, ключом потримати. Ну, тут воно вже сутки стоїть кисне. Бо цей болт по-любому треба викрутити. Витягнути цю ерунду, оцей флянець, і тоді повністю коленвал вилізе на цю сторону. Так, не бачу далі його ремонтувати смислу. Ось витер я його. Є отакі в циліндрах самих, якщо буде видно. Ось подряпини. Ну, подряпини є не в всіх циліндрах, а в деяких є. І, до речі, такі глибоченькі. Ось такого, типу, краще буде видно. Ну, циліндри циліндрами. Мене більш турбують <clears throat> поршні. Ось поршні з напиленням. Ось здерте напилення повністю до кінця. Є поршні, в яких до кінця не здерте напилення. Ось є такі. А ось два поршня підряд, які продерті до кінця. О, три вже навіть бачу. Три продерте.
Напилення. Тут ще більш-менш, а іменно самий кінчик, мені здається. Я не буду стверджувати, бо то, що я не компресорщик. Це просто ось, ось ще один такий конкретний. І що ще? Ось я витягнув полусферу одну така, як повинна бути. А ось полусфера, яка вже має вироботку. І ця полусфера вже працює неправильно, вона вилетить просто-напросто, попаде в то місце, і вона просто вилетить. Тут дуже багато, ось я навіть не витирав, дуже багато стружки. Це від того, що не було мастила в компресорі. Вся біда.